Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас тема заняття «Осінні мандрівки пташок». Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. Малята, давайте пограємо в гру «Осінь яка?» Дощова, сонячна, сумна, золота, холодна, врожайна, вітряна, грибна, різнокольорова, чарівна. Дітки, ознаки осені – це листочки, які стають різнокольорові та опадають з дерев. Стає холодно, часто йдуть дощі, пожовкла травичка, а птахи відлітають у теплі краї. Давайте з вами вивчимо віршик Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Я починаю, а ви за мною повторюйте. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться все довкола, стало різнокольоровим. Давайте ще раз цей віршик вивчимо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все пофарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Молодці! Малята, погляньте, це хто? Сорока білобока, так, але вона дуже засмучена. А чому? Сорока білобока говорить, що вона дуже засмучена, тому що її друзі відлітають у теплі краї. Коли на вулиці стає холодно, життя тварин і птахів змінюється. Птахам нічого їсти, і тому частина птахів відлітає у теплі краї. Першими відлітають ті птахи, які живляться комахами. Пізніше ті, які живляться рослинною їжею.
Сорока знакомить нас зі своїми друзями. Соловей, ластівка, ой, шпак, ластівка, лелека, зозуля і гуси. Найпершими відлітають ластівки, солов'ї, зозулі, а пізніше вже гуси. Є таке в народі прислів'я: пташка красна своїм пір'ям, а людина своїми знаннями. Тож, будь ласка, слухайте всі уважно. Відгадайте пташку. Це хто? Так, лелека. А це хто? Зозуля. А це хто? Шпак. Ластівка. Соловейко. Молодці, малята, ви дуже гарно працювали. До зустрічі! Тепер ви всі пташки знаєте.